Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо пройти.
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами. Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Так.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Па, Дюбуа, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Тримай.
Не давай! Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися.
Було близько, mes amis.
Не помітив нас. Так тримати.
Нічого нема, mes ami.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту?
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Увага! Ворожа бронетехніка!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Кожна мить дорога. Рушаймо!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Висуваюсь у точку спостереження.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але в шафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Так. Бачу панцири. Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha. Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
Хм, на диво чесна відповідь.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Дивіться, виглядає як командний пост.
Ех, а хотілося б знайти який-небудь невеличкий склад із золотом. Келлер, у вас тут є золото?
Ні.
Я...
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ну я ж казав.
Та куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Бачу їх.
Мерфі, завертай! Вони зараз... Ховаймося! Нас можуть помітити! Не спіть, чухайтеся!
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Та.
О, Мерфі.
Келлере, це командний пост?
Так, там теж може бути фрагмент карти.
Перевіримо. Всім приготовитися.
Бачу супротивника.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в та...
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Підйом, вперед, з піснею. Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну, давай, якщо хочеш.
Знаєш, що
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Патруль.
Нам не варто ризикувати місією. Може, таки відійдемо?
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.